Моя композиція осіння. В одному ящичку помістилося і море, і поля України, пляжі. Ось каміннячко. І це також наше, ну, травка. Ось така композиція. Ну і осінні дари, звичайно. <laughs> Вибачте, але в мене одне яблуко було, збереглося. І те якесь зморщене. Але <laughs> маю те, що маю. Ну і тут у мене ось така туєчка росте у горщику. Там виноград, бачите? Ще й приліг виноградик. Це молочай. Як він гарний. А як він вистрілює, коли дозріли вже насіння, і воно розповсюджується. Не вітер розносить, ні. Тут такі коробочки потім будуть, і ці коробочки будуть тріскатися, і такий звук буде. Ну, мені подобається ця рослина. Будлея тут у мене росте. Колючку я сюди приставила, також для декору. Ось іще такий декор у мене. Оце також декор. Ну, це я робила його давненько. Ще на початку літа, здається. Ось така. Бачите, які мушлі. Це онука їла, а мені привезла. Мушлі мені привезла. Можна було, хто хоче, захоче повторити або щось узяти з цієї композиції. Можна тут очки намалювати, носик, ротик. Але я не малюю зазвичай. Це у мене два хлопчики, ось хлопчики, ось хлопчики, а це дівчинка. Ну і польовий кермек. Закрилися квіточки, він був такий яскравий, яскраво блакитно-фіолетовий. Я його обробила цим, попшикала лаком для волосся, кажуть, воно стабілізує. Нічого подібного. Бачите, позакривалися квіточки, такі маленькі, наче дзвоники. І колір він поміняв, і взагалі всю свою структуру він змінив. Ну і ось ця композиція в мене ось стоїть. Ой, папуга впав. Ну, впав, то й впав. Ще й іпомея он де цвіте, бачите? Дуже люблю свій сад.